Аналітичний прогноз на майбутнє в цілому для Республіки Україна. Що буде далі після подій двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року? Перше. Висока смертність триста тридцять тисяч на рік. І це не здолати. Далі. Висока корупція, яка зараз є найвища у світі та в Європі. Далі піде розкрадання державного бюджету. Всі кошти кредитні, що пенсії, що зарплати. Підвищення пенсій та зарплат людям в цілому – це збільшення боргів України, республіки, перед міжнародним співтовариством. Стосовно так званого боргу Росії перед нами, репарації. Буде судова тяганина не більше, ніж десять років стосовно цих репарацій. І не факт, що ми в цілому повернемо хоч якусь копійку на відновлення України Республіки. Казочки про те, що міжнародні інвестори вкладуться сюди, не відповідають дійсності, тому що Служба безпеки України в цілому та Міністерство внутрішніх справ, Національна поліція в цілому робить все для того, щоб інвестори звідси тікали як можна далі. От і все. Кошмарять їх, арештовують їх рахунки по статті двісті дванадцять. От і все. Нічого нового. А ми надіємося на світле майбутнє. На папері вони вам намалюють план. У мене питання до тих, хто там розказує про гарне майбутнє України. А де ви були тридцять років тому? У вас було тридцять років, тридцять два роки, щоб збудувати країну мрії. Ви її не збудували та не збудуєте. І наступні покоління не зможуть це зробити. Бо окупаційний радянський режим позбавив можливості впливати на владу. На неї неможливо впливати. А якщо ви насмієтесь це зробити, вас просто вб'ють або закатують. От і все. Тому найкращим варіантом є еміграція за кордон. Я вважаю саме так. Тому що тут майбутнього нема в цілому.
Якщо ви вважаєте інакше, можете вважати як завгодно, але проти державної статистики ви не зможете піти. В цілому соціології, статистики, по смертності, про гіперінфляції і так далі, і так далі, по закриттю підприємств. Україна Республіка – це країна-банкрот в цілому. Тому вона не має майбутнього. Підписуйтесь, поширюйте це відео в тренди YouTube, в топ п'ять десять. Тут кажуть правду. Казочки про модернову Україну посилає Офіс президента, щоб запудрити мізки звичайним українцям. Жодної модернової України не буде. Будуть лише вбивства і далі бізнесменів, Служби безпеки та М В С України, прокурорами, переслідування, катування в СІЗО. Ось це вони люблять. Саме так. І ніяк інакше. А як же ж? Тому ті, хто думають, що з часів Януковича щось змінилося, нічого не змінилося, стало ще гірше. Тому якось так і живемо. Що робити далі? Арестович пропонує всім поїхати в Іспанію сонячну, пити каву. Але в мене питання до Арестовича: якщо ти це пропонуєш пересидіти наступну війну чи цю, зніми обмеження на виїзд для початку, а потім пропонуй подібне. Або взагалі не пропонуй і не говори про це. В цілому.